А мої найщиріші вітаннячка, вельмишановне панство. Ну що ж, роботи просуваються і вже майже доходять кінця. Але, як то кажуть, не будемо бігти наперед. Значить, ми встановили струни. Ми встановили струни. Я нагадаю, тут тридцятидюймова мензура. Ну, тобто тут дуже довгий гриф і мають бути дуже довгі струни. Хоча ми скористалися звичайними ерніболами, яких також вистачило. Так що, коли ви будете купляти струни на якийсь двадцятишести з половиною дюймовий чи е, двадцятисемидюймовий баритон, е, не звертайте увагу, беріть звичайні струни і їх вистачає. Отже, який тут сет стоїть? Тут ми підібрали саме кастомний сет. Для чого? Для того, щоб був, ну, скажімо так, нормальний натяг. Було нормальне навантаження і гітара нормально гралася. А саме, на шостій струні сорок другий номер, на п'ятій тридцятий, на четвертій двадцять другий, третій шістнадцятий, другий дванадцятий і перший дев'ятий. Ось такий сет ми підібрали, тобто він а, відрізняється від звичайних сетів дев'ять, одинадцять, шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два, сорок два. Він відрізняється. Ми зібрали саме кастомний набір для того, щоб мати е, нормальний натяг. Я встановив гриф, відрегулював його відносно діаметральної площини. Зараз я буду відлаштовувати інструмент і паралельно а, хочу дещо у вас запитати. Ну, звісно ж, я буду встановлювати кістяний поріжок. А, його теж потрібно буде налаштувати, його глибину і все таке інше. Ще я хочу ось тут зробити Ось тут зробити нормальний, нормальну висоту оцих ось, скажімо так, гвинтів, які стирчать і ріжуть долонь. Може, комусь це і по кайфу, але мені здається, що це не дуже круто. Ось, тут за замовчуванням стоїть десятиміліметровий ось такий гвинт, який, ну, скажімо так, стирчить не по-дитячому. В мене є шістиміліметрові і є восьмиміліметрові. Отже, я скористаюся саме ними. Я заміню ці довгі і поставлю більш коротші. Ще я дуже хочу вас запитати, як ви вважаєте. Пам'ятаєте, коли ми робили, а, зміщували бриджевий датчик, у нас є ось тут такий зазор, ось тут такий зазор. Ну, коротше кажучи, виглядає дещо не дуже круто. Один дуже крутий чувак е, надрукував мені на три ді принтері ось такі рамочки. Тут, <clears throat> тут, як я її не заполіровував, як я її не зашліфовував, <clears throat> вибачте, а, все одно лишається е, такий малюнок друку принтера, але це така дрібниця, на мій погляд. І що я саме хочу вас запитати? Я хочу е, встановити цю рамочку. Я зараз її обережно прилаштую. Ось так вона виглядатиме. <clears throat> Ось так вона виглядатиме. Я її не хочу а, свердлити і встановлювати на шурупчики. Я її хочу приклеїти штатно на пікгард. Тому що е, тут на, насамперед проблеми е, саме з пікгардом. І мені хочеться, е, ну, скажімо так, закрити цей гештальт, як то кажуть. Е, модні і <laughs> потужні, блядь. Ось. Що ви скажете? Я вважаю, що це буде не зайвим. Саме для некового датчика, для бриджового датчика немає в цьому сенсу, хоча можна було б, але я гадаю, що, можливо, і не буде, ну, скажімо так, можливо, не буде для нього місця, тому що тут стоїть сингл. Ні, ну, чисто теоретично, звісно ж, можна встановити.
Але нековий датчик, в принципі, цього не потребує, тому що е, насамперед він е, нижче встановлений, ну тобто він притоплений, е, і воно якось буде виглядати так не, не дуже естетично. А ось бриджовий датчик, він завжди вище некового. Тому мені здається, отако було б, було б непогано. Пишіть коментарі, коментуйте. Я дякую, що ви взагалі цікавитесь цією темою. А ще буквально пару слів відносно е- грифа. Гриф я порівняв, встановив його нормально, е- підвищив висоту п'ятки, тому що тут була чодернацька якась, якесь чодернацьке було фрезерування. Харлі Бентон — це форева.